Власники Тесли від гордості до сорому за 2 місяці. Новий тренд водіїв Тесли – запевнити всіх, що придбали авто до того, як Маск зійшов з розуму.
As soon as Elon Musk did his Nazi salute, I traded in the Model Y for a Rivian.
А дехто маскує свої автівки під інші бренди, чи то на знак протесту проти політики Ілона Маска, чи то бояться, що їх можуть просто пошкодити. Все почалося зі скандального жесту Ілона Маска в день інавгурації Дональда Трампа. Жест видався схожим на привітання нацистів і викликав хвилю обурення. Найбільший шок був у Німеччині. Вже за 2 дні на стіні заводу Тесла під Берліном з'явилися проєкція «Маск» та напис «Хайль» біля назви компанії. А на вулицях Лондона активісти розклеїли плакати з написом «Тесла. Машина свастика розганяється з нуля до 1939-го за 3 секунди». У Монреалі облили фарбою вхід до магазину за вислів Маска «Канада не справжня країна». Масло у вогонь підлила підтримка Маском ультраправих сил ЄС та епопея з ДОЖ, масові звільнення держслужбовців США, скорочення виплат USAID та інші його реформаторські кроки. Трохи більше ніж за 2 місяці після появи Маска у новій адміністрації США акції Тесла впали в ціні з 428 доларів у січні до 278 станом на кінець березня. Продажі автівок впали настільки, що навіть Трамп взявся рекламувати машини Ілона прямо перед Білим домом. Це не допомогло. Інвестор Тесла Росс Гербер звинуватив Маска у знищенні репутації компанії та закликав зосередитися на компанії або піти з посади гендиректора. Більше новин читайте на сайті RFI Українською.